Вдумайтесь тільки, на марафон виділено 2 мільярда гривень в той момент, коли ці люди ходять, збирають кошти на дрони, тепловізори, на одяг просто військовим, на носочки, на поїсти, на трусики і так далі. На марафон виділяється 2 мільйони. Я розумію, що під час війни пропаганда має бути тотальна, але в інакшому форматі абсолютно. Тобто, що ми бачимо зараз. Постійно по телеку по цьому крутять ті новини, які їм треба. Ладно, окей, до цього нема питань. Друге, чого ви їх крутите? Як постійно відключають світло? Для чого таке фінансування настільки недієвого? Як мені здається, напевно, ресурсу, коли вимикається світло і так далі. Ну, дійсно, було б краще військовим допомогти. Далі, друге. Просто як я думаю, як би мали функціонувати такі телеканали. Вони мають бути, або як в Америці. Приватні когось, як от у Пороха там був п'ятий канал, і це ясно, що там новини від Пороха і там за Пороха топять. Ну, щоб кожен знав, за яким каналом хто стоїть, бо за кожним каналом хтось стоїть. Да? Так би було чесно. Або воно б мало існувати на, не на державні кошти, а на гроші людей, які просто ним займаються і продають там рекламу. Вони ж добре заробляють на рекламі або на добровільних пожертвуваннях. Тобто люди, які дивляться саме цей телеканал, от їм подобаються там новини, і чим більше людям вони показали класних новин чи там фільмів чи чогось ще, вони за це добровільно щось там жертвують. Да? Якщо не жертвують, то їм там можливо не вмикається цей канал чи не показується повний обсяг. Отак от би було чесно. А так, з державних бюджетів з, з тих грошей, які могли піти військовим. От, якщо взяти всю суму, скільки люди на донати збирають, і так далі, вона ну в декілька разів всього всього буде більше, ніж гроші, які виділяються на телемарафон, щоб ви розуміли. А скидується вся країна військовим. Ось така от історія. Це просто жесть. Що ви про це думаєте? Давайте в коментах зустрінемося, поспілкуємося.